Всім привіт від BeeAmina. Дивіться, хотів розказати вам за 145 корпус. 145 корпус BeeAmena. Підписались, поставили лайк. Дивіться, багато дзвонять, питають товщина 40. Чого вони не взаємозаміняємі з іншими вуликами. Я як проєктували форму, обирав товщину 40, щоб була. Все так, як книжка пише. По нутрі рамочки стаються чітко, ідеально, зазор між рамочками, все там дотримано, як в книжці пише. Є углублення. Углублення тут 6 мм, тобто де углублення, тут не буде 40. Дивіться, я не хочу обісрати ні одного производителя вуликів ППУ, щоб пойміть мене правильно. Одні кажуть, не треба углублення, теплопотері, другі кажуть, без різниці та углублення. І я кажу без різниці. Тут один мінус, що його зачухати треба, як покрасити, це неудобно. По теплопотерях, по-моєму, 1 до 4 соотношення дерева із ППУ. Тобто 1 см ППУ заміняє 4 см деревини. Наскільки я знаю, це не точно. Так, дивіться, товщина 40. З трьох сторін в мене надписи. З трьох сторін. З задньої стінки немає надписи. Міцні. Дивіться, на 20, на 30 гривень, там, на 40 гривень, от якого производителя вони дорожчі, вулики BeeAmena. Ну я не скажу, що це є і дешевше від производителя. Дивіться, стаю на корпус. Стаю на корпус. Все ідеал. Не лопається ні один корпус, ні другий. Тобто компонент, все дотримано при литті, все так, як слід. Температурні режими, абсолютно все. Міцні, тверді. Чого вони дорожчі? Я не скажу, що набагато дорожче, але постараюсь об'яснити. Щоб вилити мені цей корпус, я трачу компоненту там почти до 2 кг. Тобто цей корпус важить там кіло 600, я не пам'ятаю, щось таке. Коштує воно грошей, от той компонент кіло 600. Тобто другі производителі, в них корпус буде меншенький, щоб по наружі, і то есть він, соответственно, він компоненту тратить менше. По плотності, щоб вилити именно дійсно таку плотність, от той, хто мене зараз дивиться, той, хто у кого є вулики оці, і є вулики інших виробників.
Поставлять лайк, то що вони вже казали, неодноразово дзвонили і казали, що то дійсно у твої ну, то і твої корпуса вилиті так, як слід. Тобто дотриманість плотності то 100%. Ну, хай скажемо не 100%, ну близько коло 100%. Зразу кажу, ті люди, які дивилися і щупали, не просто там зараз диванні експерти почнуть писати: "Молодець, обісрав, оцей". Ні. Я буквально ось учора возив у Кременчуцький район вулики. Чоловік замовив був 18 вуликів, я з ним зустрівся, одвіз. В нього на пасіці, кстати, є інші виробники вуликів, так як і в мене. У мене теж є інші виробники ППУ. Ну, він каже, що дійсно, ну, по міцності вони набагато міцніші. Що вам ще сказати? Міцні, тверді, по поводу цього сказав вам, по поводу що дорожчі, то що вилить, його треба, я трачу більше компонентів. Ну, а ще одно головне, купляєте в мене, не в мене, в других производителів. Всігда питайте, яка там плотність, її вирахувати треба знати об'єм форми, і там ще багато перечень, як правильно його прорахувати. Ну, просто щупайте, вставайте, ламайте, питайте. Якось так. Тобто, те, що думав, я вам розказав, це вулики BeeAmena. Підписуйтесь, ставте лайки, все буде Україна.